Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні я хочу поговорити з вами про саморозвиток. Не просто модний тренд, а життєво важливу інвестицію для кожного педагога, інвестицію у власну конкурентоспроможність. У світі, що стрімко змінюється, залишатися на плаву, бути ефективним та затребуваним спеціалістом – це не просто бажання, а необхідність. А ключ до цього – постійне вдосконалення, безперервне навчання та самовдосконалення. Як сказав Бенджамін Франклін свого часу, вкладення в знання приносить найбільші відсотки. Хочу запропонувати до вашої уваги 5 висловлювань відомих людей, які мотивують до саморозвитку особисто мене. Будь-яке зростання починається зсередини, говорить засновник руху самодопомоги Джеймс Аллен. Учора я був розумним і хотів змінити світ. Сьогодні я мудрий і змінюю себе. Слова класика перської поезії філософа Румі. Конфуцій же говорив, людина, яка зрушила гору, почала з перенесення маленьких каменів. Майбутнє належить тим, хто готується до нього сьогодні. Це сказав Малкольм Ікс, борець за права афроамериканців. Якщо ти не будуєш власні мрії, хтось інший найме тебе, щоб будувати свої, говорить наш сучасник, американський проповідник Тоні Гаскінс. В сучасному освітньому середовищі професійний розвиток педагогів є важливим чинником, що забезпечує їхню конкурентоспроможність та здатність успішно відповідати на виклики, до яких призводять зміни в освітній галузі. Саморозвиток забезпечує збільшення фахових компетенцій, підвищення рівня професійної та особистісної ефективності. Саморозвиток – це свідома діяльність особистості, спрямована на покращення своїх знань, навичок, умінь та розкриття власного потенціалу. Значення саморозвитку для педагогів. По-перше, актуалізація знань і навичок. Умови швидких змін у світі вимагають постійного оновлення знань та адаптації до нових методик і технологій навчання. Підвищення конкурентоспроможності. Розвиток особистісних і професійних якостей дозволяє педагогам виділятися серед інших фахівців, створюючи унікальний підхід до навчання. Формування здорового психологічного клімату. Саморозвиток допомагає розвивати соціальні та комунікативні навички, що сприяє кращій взаємодії з учнями, колегами та батьками. І особистісне задоволення. Удосконалення своїх здібностей підвищує рівень самооцінки та професійної впевненості.
Методи саморозвитку. По-перше, це професійне навчання. Курси, підвищення кваліфікації, участь у семінарах, вебінарах, тренінгах, а також спеціалізованих програмах професійного зростання. Самоосвіта. Регулярне читання профільної літератури, участь у онлайн-курсах, перегляд освітніх відео, прослуховування подкастів та дослідження актуальних педагогічних інновацій. Професійна комунікація. Важливу роль відіграє обмін досвідом з колегами, участь у конференціях, форумах та педагогічних спільнотах. Розвиток особистісних якостей. Це може включати практику медитації, розвиток емоційного інтелекту, роботи з коучами та психологами. Творча самореалізація. Участь у творчих проєктах, написання статей, створення авторських методик чи програм дозволяють розширити професійний кругозір. Які ж популярні інструменти EdTech існують для саморозвитку педагогів? Платформи для онлайн-навчання та курсів. Coursera, Udemy, edX надають можливість проходити курси провідних університетів світу. Prometheus, освітній хаб, україномовні ресурси з курсами для професійного розвитку. Інтерактивні інструменти для взаємодії Zoom, Microsoft Teams, Google Meet для участі в вебінарах, конференціях і семінарах, Mentimeter, Kahoot, Miro – інструменти для інтерактивного навчання та створення презентацій. Платформи для управління навчальними матеріалами Google Classroom, Moodle – платформи для створення та управління курсами, роботи з учнями та обміну матеріалами. Ресурси для самоосвіти, освітні канали на YouTube, TED Talks, джерела ідей та натхнення, подкаст, такі як «Освіта 4.0», зручний формат для отримання нових знань. Інструменти для розвитку цифрової грамотності – Canva, Prezi для створення візуального контенту, Trello, Notion для організації <clears throat> робочого процесу та планування. Є і виклики впровадження EdTech у саморозвиток педагогів. Вони полягають у недостатньому рівні цифрової грамотності, брак часу через основне навантаження, неповне розуміння цінності саморозвитку, технічні обмеження, зокрема відсутність доступу до мережі інтернет чи необхідного обладнання.
Переваги використання EdTech полягають у тому, що є гнучкість, доступ до матеріалів у будь-який час і в будь-якому місці, персоналізація, можливість обирати індивідуальну траєкторію навчання, інтерактивність, покращення сприйняття інформації через використання візуальних і мультимедійних матеріалів, доступність, багато ресурсів безкоштовні або надаються за помірну вартість. Також хочу поділитися з вами досвідом отримання нових знань, підвищення кваліфікації при навчанні на курсах та інших освітніх проєктах, які створені нашими колегами, що розробили якийсь новий метод або узагальнили і структурували деякий досвід, протестували свій продукт в роботі і діляться цим знанням з іншими. Для мене, як для практичного психолога, є кілька таких підприємств приватних, наприклад, як Інститут практичної психології Ольги Гаркавець, Академія психотерапії Романа Мельниченка, Інститут психології «Максимум» Ніки Вєрнікової. Їх курси я ціную дуже високо. Впевнена, що подібні пропозиції можна знайти і в галузі педагогічної діяльності. Саморозвиток стосується не лише професійних навичок, це також робота над особистісними якостями, розвиток комунікативних навичок, уміння працювати в команді, стресостійкість, креативність, адже від того, наскільки ми врівноважені, спокійні та впевнені в собі, залежить і наш успіх як педагогів. Ми – взірець для наших учнів, і наш власний приклад постійного самовдосконалення є найкращою мотивацією для них. Інвестиції в саморозвиток – це найвигідніша інвестиція, яку може зробити педагог. Це інвестиція у власний професійний ріст, у радість та задоволення від роботи, у якість освіту, яку ми надаємо нашим учням. Це інвестиція в майбутнє. Тож давайте не зупинятися на досягнутому, постійно вдосконалюватись, навчатися та розвиватися, роблячи нашу професію ще більш цікавою та результативною. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!